Котенятка. Влітку у спеку дуже хочеться пити. Легка і зручна фляга Бундесвер виробника MIL-TEC в кольорі олива стане у пригоді. дев'ятсот п'ятдесят мілілітрів. Чохол на металевих скобах для кріплення на моллі. Надійні скоби. Ось так от кріпляться. Що всередині? Ні, ззовні є маленький карманчик. Це для таблеточок, очищуючих воду, чи для чогось маленького, сірничків. Всередині маємо ось таку флягу пластикову, надійну, міцну, з гарного якісного харчового пластику. Звісно, кришечка з кріпленням, щоб ви не згубили її. Ось такий чарівний алюмінієвий підстаканник з ручкою. Можна поставити на вогнище, можна причепити на карабін. Ось так вона вставляється. І чохол з середини з термозбереженням, тобто прохолоду зберігає, тепло тримає. Що ви туди положите, те буде тримати. Ваша улюблена модель. І взагалі, що я ще розказую? Поспішайте, хто там згубив, забувся, подарував. Давайте, ворушіться, котики.
А все, що чекало.